Олександре, звісно ж, почнемо з актуального, і це Запорізька АЕС. Яка ситуація станом на зараз? От додатково яку ви інформацію можете додати, і що слід українцям, які нас дивляться, розуміти?
Ну, Запорізького, про Запорізьку АЕС зараз говорять всі екологи, політики, енергетики. З точки зору енергетики, наскільки відомо, вона зупинена, то вона не виробляє електричну енергію і в, в енергетичному балансі країни участі не бере. Але атомна електростанція – це така установка, яку не можна просто закрити на ключ і піти з неї.
Угу.
Бо в будь-якому випадку ядерну реакцію, яка відбувається у реакторах, потрібно контролювати, навіть якщо вона не зупинена. Плюс до того всього на території Запорізької АЕС є ядерні відходи, які також повинні, мають бути постійно охолоджуватися. І найбільше питання і найбільша проблема, щоб вистачало води для цього охолоджувача в, в тих водоймах, які беруть участь.
Угу.
Тому і звертають постійно увагу на рівень води в Каховському водосховищі, оскільки звідти був забір, для того, щоб цей водообмін проходив у належному стані.
Якщо ми говоримо про Запорізьку АЕС, в принципі, це все ж, <clears throat> скажімо так, в загальній глобальному питанні української енергосистеми. Ми не забудемо ту зиму, яка в нас була. І, в принципі, і, звісно, якщо говорити про ситуацію в енергосистемі, як зараз ми справляємось фактично з тим, які виклики в нас були цієї зими через країну терориста і агресора. І фактично ми вже ж фактично готуємось до нового сезону, наскільки я розумію, бо якщо ми, знову ж таки, повертаючись до ЗАЕС, не настільки вона активну участь бере зараз та, там, в живленні і так далі української енергосистеми, тому що, розуміємо, блоки зупинені в холодному стані з точки зору безпеки, там вони знаходяться, перш за все. А про нестачу ми ще поговоримо, але загалом, наскільки наша система постраждала і наскільки вже оцей період підготовки до нового опалювального сезону і не тільки, і забезпечення електрикою українців на наступний сезон, бо ми от з вами спілкуємось на фоні повідомлень сьогодні вранці від пана Скібіцького, зокрема з ГУР, про те, що Рашистська Федерація, терористична федерація, все одно зосередить вже восени, знову ж таки, свою увагу на ударах по енергосистемі України.
Енергетична система України надзвичайно постраждала, і Це великий подвиг енергетиків, що вона взагалі встояла в цю зиму, тому що ті удари ракетні, які були нанесені по джерелам живлення, по електростанціям, по об'єктам Укренерго, які відіграють ключову роль у транспортуванні електричної енергії від джерел живлення вже до мереж розподільчих і, відповідно, до споживачів.
Угу.
Ті руйнування електричних мереж на місцях у прифронтових зонах, це, ну, такого жодна енергосистема не бачила. І за різними оцінками експертів, які, якщо порівнювати енергосистеми з іншими країнами Європейського Союзу, то, очевидно, нас, наш запас міцності був набагато більший, ніж там.
Угу.
Що буде в наступну зиму? Ну, немає підстав не довіряти Головному управлінню розвідки, що терористичні атаки рашистів будуть продовжуватися на енергетичні об'єкти з тією ж самою метою – викликати паніку в населення, викликати нестерпні умови життя для людей, для того, щоб вони або їхали з країни, або змінили свої настрої з войовничих на тиск на владу, щоб були вже мирні переговори на умовах Росії. От. Але, очевидно, якщо вже цю зиму пережили, то я думаю, що і наступної зими настрої українців точно не, не зміняться.
Ну так, це треба бути, я не знаю, зовсім не вивчати українців і те, як вони себе поводять, щоб розраховувати на, на те, що якщо станеться щось з електромережами і не буде знов по три дня світла, то це налякає і українці почнуть виїжджати. Ми ж пережили це вже все.
Я думаю, що російські їхні там експерти, чи як їх назвати, ті, хто роблять прогнози, які будуть наслідки їхніх воєнних дій на українців, вони відштовхуються від того, що у українців така сама рабська психологія, як і у росіян. Але півтора року війни показали абсолютно інше, що українці зовсім не, не раби і не вдасться зламати нас.
Відсутністю електропостачання. Ну, нічого страшного.
Та нас війною не зламали.
А,
Коли почалася війна, люди пішли до військкоматів, а у них, коли тільки натякнули про мобілізацію, то там кордон з Туреччиною і Монголією був просто забитий їхніми цими уклоністами
Слухайте, ну ми війну зупиняли стінгерами, енлавами і джавелінами. Про що можемо говорити? Яка відсутність електропостачання?
і коктейлями Молотова.
а, Бандеро смузі їх називають ще. Е, дивіться, коли ми говоримо, вже там триває підготовка до опалювального сезону. І це часто, до речі, в нашому ефірі звучить, але, в принципі, багатьох українців має розуміти, а на основі чого опирається і складається ця підготовка, що зараз враховується, тим більше, маючи той досвід, е, ну, я буду вживати слово там блекаутів та попередньої зими, хоча як таких там серйозних глобальних їх там на цілі місяці не було. Ясно, що було і моменти, коли українці були без світла і так далі. Але от що це таке? Як виглядає ця підготовка і е, що нам потрібно для того, аби цей сезон новий, наступний пройти?
Ну, блекаут насправді був один, один випадок. Згадаємо, це коли влучили в одну з підстанцій Укренерго і навіть було аварійне відключення від системи, не пам'ятаю, чи Хмельницької, чи Рівненської АЕС. От тоді був короткочасний блекаут, але енергетики справилися. Підготовка відбувається на місцях. Тобто кожен суб'єкт, який бере участь в енергетичній системі, чи то це електростанція, чи Укренерго, чи оператор системи розподілу, чи теплокомуненерго, вони готуються на місцях.
Угу.
Для них що потрібно? Потрібно мати ремонтний запас того обладнання, яке може бути пошкоджене для його оперативної заміни у разі, у разі пошкодження. І, відповідно, для тих, хто генерує або теплову, або електричну енергію, має бути запас палива. Я впевнений, що якраз на місцях така робота проводиться, і проводиться вона, ну, доволі в необхідному обсязі для того, щоб опалювальний сезон пройшли. Якщо, знову ж таки, повертаючися до попередньої зими, в умовах постійних обстрілів пройшли, а це набагато складніші умови, і до цього, в принципі, не готувалися. Ну, до, до, до такого, що відбувалося в осінньо-зимовий період попередній, от, то на, на цей період, я думаю, підготовка буде набагато фундаментальніша.
Олександре, ну а давайте тоді поговоримо ще ось один який аспект. Ви є адвокатом і ви в Національній асоціації адвокатів України. Давайте поговоримо тоді про збитки, які завдала нам Російська Федерація. Збитки, мовиться, і від підриву Каховської ГЕС, і інші. Чи достатньо зараз робиться на, на рівні тому, щоб Росія заплатила за ці всі збитки, зокрема за підрив Каховської гідроелектростанції? Чи потрібно ще докласти якихось більше зусиль, чи потрібно, я не знаю, допомога стороння? От що, введіть нас в курс справи, що робиться на цьому рівні?
Ну, збитки фіксуються. Фіксуються належним чином з точки зору права, і національного права, і міжнародного права. Тому що коли вже відбудеться перемога і будуть якісь там чи мирні переговори, чи капітуляція, чи що там буде з Російською Федерацією, ці збитки будуть пред'явлені. Я більше того скажу, сьогодні навіть в українських національних судах є процеси, і деякі вже процеси завершені, де позивачами виступали суб'єкти, яким нанесені збитки, відповідачом виступала Російська Федерація, ну, щоправда, вона там де-факто не виступала, але до Російської Федерації якраз були пред'явлені позови про стягнення збитків внаслідок військових дій.
Угу.
Uh-huh. І е, такі е, позови е, задовільняються національними судами, е, тобто фіксується вже національними судами е, певна сума, що в подальшому можуть бути звернені до виконання навіть на території інших країн, де є активи Російської Федерації. Або ж, коли закінчиться війна українською перемогою, я не виключаю, що Російська Федерація, ну, нова Російська Федерація, чи нова там якась їхня влада, чи, можливо, і ця влада, яка є сьогодні, але буде поставлена в умови, коли вона зобов'язана компенсувати те, що вони наробили. І всі ці суми і всі ці рішення судів можуть бути виконані вже в добровільному порядку з боку Російської Федерації. То тут треба робити що? Перше, зафіксувати збитки, друге, заявити їх.
Ем, а що робити, хто може повпливати на Росію? Тому що добровільно і Росія, ну це дуже полярні поняття, і вона повиходила зі всіх, яких тільки можна міжнародних договорів, і, і вочевидь, міжнародного права вона не хоче дотримуватися. І що робити, якщо вона не захоче виплачувати от те все, ті всі збитки, які вона нам завдала? Є якийсь механізм, аби стягнути їх примусово, або є хтось, хто може вплинути на Російську Федерацію і, ну, і сказати їй умовно, що ні, ви мусите заплатити, там, я не знаю. Або забрати і продати частину Російської Федерації комусь і тим самим забра...
Ну, це сьо...
покрити збитки.
Ну, як ви собі уявляєте забрати? Забрати тільки військовим шляхом.
Ну, це, це тільки я уявляю, воно б, звісно, гарно виглядало, але це <laughs> тільки моя уява таке малює, звісно.
Станом на сьогодні Росія добровільно не хоче виконувати, але ж вона добровільно не хоче покидати захоплені території і взагалі не хоче добровільно припиняти війну. От і протягом вже півтора року вони далі торочать про свою там спеціальну воєнну операцію. Я не знаю, хто в це вірить, крім них самих. Два механізми, насправді, це стягнення активів, які є за кордоном. Ну, вони на сьогоднішній день заморожені, і ми всі знаємо, що розробляються юридичні механізми західними країнами для того, щоб все-таки конфіскувати ті активи, які знаходяться за кордоном, і золотовалютні резерви в тому числі, і за рахунок них компенсувати ті збитки, які були нанесені в тому числі і енергетичній системі, тобто суб'єктам енергетики українським. Другий варіант, звичайно, я думаю, що все-таки закінчиться тим, що Росія, її, ну, мабуть, все-таки нова влада російська чи новий режим, хай як там будемо називати, буде або змушений, от, або буде радий компенсувати збитки, ті, що наробили, ну, як у нас кажуть, попередники.
Угу. Добре, якщо ми вже тоді заговорили за це, давайте я ще додам інформації вам. Bloomberg два дні тому пише про те, що Європейський Союз поки не має механізму конфіскації російських активів на користь Україні. В розпорядженні агентства Bloomberg є документ, де робоча група Є С оцінює можливості розпорядження російськими активами в Європі. І у документі зазначено, що немає надійного правового механізму, який дає змогу конфіскувати заморожені або імобілізовані активи лише на тій підставі, що вони підпадають під санкції Євросоюзу. Ем, знайдуть вони вихід з цієї ситуації?
Насправді ж справа не в, там, в бажанні чи небажанні Європейського Союзу знайти відповідний механізм. Європейський Союз, на відміну від Російської Федерації, ну, дивиться, мабуть, трошки далі, ніж місяць там, чи горизонт планування Російської Федерації.
Угу.
Ну, вони ж там планували за три дні Київ захопити, за тиждень Україну. І Європейський Союз розуміє, що механізм, який використати для конфіскації активів, які знаходяться на їх території Російської Федерації, він не повинен потім зіграти зворотню, зворотню історію в системі міжнародного права. Тому, на мою думку, все вони правильно роблять, що не квапляться і розробляють якраз той досконалий механізм, який не зруйнує систему міжнародного права і буде такий беззаперечний, що потім не, ну, ця вся історія конфіскації не погрязне в якихось міжнародних судах.
Я от читаю, за твердженням Bloomberg, керівництво кількох великих європейських банків висловило занепокоєння, що якщо Європейський Союз стане вилучати російські активи в Європі, Москва може в порядку помсти е, ускладнити роботу тих європейських фінансових організацій, які ще зберігають інтереси в Росії, і, зокрема, е, відігратися на їхніх російських співробітниках. Бачите, є все-таки побоювання Росії е, і також серед європейських банків. І, і не тільки, як ми бачимо.
Але ж побоювання все-таки за систему міжнародного права і за е, за співробітників європейських, а не за Росію як таку.
Ну так, звісно.
Росія як така, як суб'єкт, я думаю, вже нікому не цікава в, в світі.
Ми зараз, звичайно ж, до Каховської ГЕС повертаючись, от чули цифри різні, там мільярд, вартість відбудови і так далі, такий об'єкт відбудувати. Ну, от ми не знаємо, можливо, ви там дійсно зараз додасте, <clears throat> наскільки там казали аналітики, експерти, що там в найближчій там п'ятирічній перспективі теоретично можна відбудувати такий величезний енергетичний об'єкт. Але чи можна об'єкт, але чи можемо ми стверджувати принагідно, що дійсно десь там приблизно мільярд, і от Каховська ГЕС повернеться до свого там попереднього вигляду, може, ну, або ж буде ще краще і модернізованіше?
Ну, я цифри не готовий коментувати, тому що...
Угу. Тобто це поки що зі стелі, так?
що... Ні, ні, я не думаю, що це зі стелі, але для того, щоб я міг щось сказати, потрібно ці розрахунки бачити. От, або хоча б якісь макроекономічні показники. З тієї інформації, що є у відкритому доступі, ми розуміємо, що була зруйнована гребля. Тобто машинний зал там нібито вцілів, система видачі потужності, ну, нібито працює. Тому відбудова греблі, ну, це, мабуть, набагато менше, ніж побудова електростанції з нуля.
Угу.
Хоча, ну, розуміти, в якому стані взагалі гідроелектростанція Каховська, ну, в зруйнованому стані, чи вона підлягає відбудові, чи її потрібно там демонтувати повністю і на її місці нову збудувати, ну, це велике питання, яке вже буде вирішуватися після того, коли відновиться контроль України над, над цією територією.
Та,
Я б, знаєш, знаєш, це давня мудрість, готуйте сани літом.
яка?
Зараз літо, до опалювального сезону начебто ще далеко, але давай проговоримо, що...
Про людей давай трішки через призму їх.
Та, так, що, що простим українцям можна зробити, щоб підготуватися до опалювального сезону, і що влада має зробити, щоб підготувати українців до опалювального сезону?
Угу.
Українцям що робити? Давайте по, по порядку.
Вони вже всі закупили, вибачте, переб'ю вас, EcoFlow і всі інші гаджети, та, тому, тому тут вже є.
Оці всі примочки, знаєте. Ну, ми мали приклади, та, попередньої зими.
Це вже є.
Генератори, і знаємо, що з тим робилося на ринку і так далі.
Так, так, так. Тому це вже, я думаю, є.
А, я, я, до речі, теж збирався, збирався, поки зібрався, нормалізувалася ця ситуація, я думаю, з, тро, зекономили трохи грошей.
Вже нормалізувалося. У мене та сама історія. Ну, таку чималу суму, таку чималу суму.
Та й слава Богу, там, та-та.
Я думаю, що досвід пережитого цієї зими для людей, ну, вже зрозуміло, що їм робити.
Чим запасатися, що мати в, ну, як необхідне там екофлоу. Тобто, якщо ви живете в багатоповерхівці, то зрозуміло, що дровами ви там топити не будете. Якщо ви знаходитеся в приватному секторі і у вас є можливість там опалювання чи автономного електроживлення, то зрозуміло, що ці запаси треба мати.
Угу.
Що стосується влади, ну, перше, незважаючи на, на те, що Україна знаходиться в стані війни вже майже півтора року, у нас працюють і функціонують всі ринкові відносини на, ну, на всіх енергетичних ринках, і на електроенергетики, і на ринку газу. І більше того, саме під час війни українська електрична енергосистема синхронізувалася з європейською. Навіть був період, коли в українській енергосистемі був профіцит електричної енергії, і енергетики мали змогу цю електричну енергію продавати за кордон.
Угу.
Але, на жаль, така змога була дуже швидко припинена саме з юридичних причин. Тому що не допрацювали в плані там синхронізації з біржами і все решта. А це додаткові надходження енергетиків для того, щоб вони ці кошти могли використати, в тому числі і для відновлення своїх активів. І, на мою думку, ну, до речі, ця історія спочатку вибухнула, почали шукати, хто винен. ен ка ер ка пе казали, що це Укренерго винні, Укренерго казали, що це ен ка ер ка пе винні. У підсумку всі забули, ніхто не винен. Але і станом на сьогодні нічого не змінилося в правовому полі. І якщо, ну, далі якби нічого не буде мінятися, ми знову ж будемо замкнуті в, в себе всередині.
Угу.
І наш, наші ринки енергетичні, вони дуже зарегульовані, і більше того, органи державної влади дуже часто в них втручаються в ручному режимі. Це стосується всіх секторів, починаючи там від відновлювальних джерел електричної енергії або так званих зелених електростанцій, закінчуючи і операторами систем, там, і розподілу, і
Пане Олександре, вибачте, тридцять секунд у вас на завершення, бо ще в нас є одне включення цього.
коротко, це якомога швидше імплементація європейського законодавства до українського законодавства, для того, щоб ми могли і вже торгувати на ринках і спокійно здійснювати експортно-імпортні операції енергоресурсів.
Угу. У нас були ці проблеми через неімплементованість до європейського законодавства, правильно?
Невідповідність, невідповідність.
Невідповідність. Добре.
Єдине, от хотів би в ще нашого гостя поцікавитися наступним. Значить, дивіться, ти мені даєш десять секунд.
десять секунд.
Ну, добре, я думаю, в мене буде більше. Олександре, що українцям закупляти вже зараз, щоб потім не, <laughs> не бігати за екофло і генераторами? Чи заспокоїтись нам треба всім по відношенню до наступного опалювального сезону і зими?
Я думаю, що українці вже закупили все, що їм необхідно минулої зими.
Ясно.
А деякі закупили більше, і тут вже питання, що українцям не закупати, а що українцям треба продавати.
Ясно.
Розпродувати. <laughs> Розпродувати.
От такі ми.
І, і в тому, і в тому є правда. Спасибі вам величезне. Мали ем, за честь з вами посидіти, поспілкуватися. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Олександр ТРОХИМЕЦЬ, адвокат, голова комітету з енергетичного права Національної асоціації адвокатів України, був гостем у цій годині.